Мамочка, мама, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Мамочку рідну мою. А вже за вікном двадцять перший рік, і не хоче відставати від усіх. А вже за вікном двадцять перший рік, і не хоче відставати від усіх. Мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе пречисто молюсь. Молюся костами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісус Ваненька. Благаю тебе щирим словам, опіки та ласки любої мами. Пошли їй не скар... не скарби, а щастя і долю, щоб е, дні минали без мут, без смутку, без болю. Знаюся за днину, і раптом всім знати, то всі люди печені мам вітати.
Назарко.
О, матуся рідна, я дітей плачує, солодчинку сиє, бавить і годує. Коли вони веселі, матінка радіє, коли вони сумують, допомогти вміє.
Дякую.
Знаю, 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 матінка єдина, ту дитя судрину для дочки і сина. Дуже, дуже нам б'ється серденько, та серце нам дала також рідна ненька. Я знаю, тим серце маємо жити, Бога і маму, і рідне край любити. Та ті всі скарби, що дала нам мати, ми прийшли її сьогодні привітати.
Молодець.
Нічка заглядає, стукає вікно, ти прийшов до хати, проситься давно. Стану на колінця, ручки я складу, у молитві Бога попрошу. Я благаю, Боже, Боже дорогий, дай здоров'я, щастя матінці моїй, щоб моя матуся, зірочка моя, щоб завжди щаслива, радісна була.